54 виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, до вашої уваги представлений законопроект 1201 про внесення змін до Закону України "Про державну службу" щодо обов'язкового володіння українською мовою посадовими та службовими особами органів державної влади. Проект спрямований на забезпечення безумовного виконання конституційних норм про всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України, неухильного додержання Конституції України посадовими та службовими особами органів державної влади під час виконання ними службових обов'язків. В даному законопроекті пропонується внести зміни, відповідно до яких посадові та службові особи органів державної влади повинні володіти українською мовою на рівні, необхідному для виконання ними їх посадових і професійних обов'язків, не допускати публічних проявів зневаги до української мови, знущатися чи глуму над нею, а також її дискредитації, а також зобов'язані складати іспит з української мови для підтвердження рівня володіння нею, необхідного для виконання ними службових обов'язків. Товариство, взагалі абсурдно є, що ми сьогодні такий законопроект розглядаємо в стінах Верховної Ради, адже це, певно, тільки українська держава є як виняток в світі, що державні чиновники вищого рівня, міністри, замміністрів, інші не знають, не володіють державною мовою, не вміють писати, читати чи спілкуватися. І в будь-якій іншій цивілізованій країні це як норма. В Європі, в Польщі, в Німеччині, в Великій Британії, в Америці, але тільки не в Україні. Тут ти можеш займати найвищу державну посаду, але не знати державної мови. Я вважаю, що це і наша політична сила Всеукраїнське об'єднання "Свобода", що це є неприпустимо, адже якщо ми хочемо розвивати реальну українську державу, піднімати її рівень і статус, саме основне, ми зобов'язані, щоб чиновники вищого рівня поважали, виконували Конституцію, 10 статтю Конституції України про державну мову і володіли і знали державну мову. Я закликаю вас підтримати, щоб дійсно Україна була, як і всі інші цивілізовані країни, і таким чином ми утвердимо суверенітет, незалежність і цілісність нашої.
Будь ласка, прошу, завершуйте.
Питанні є багато спекуляцій, і тому, щоб врешті-решт це питання було знято, я думаю, що ми маємо в цьому питанні бути єдині. Тому закликаємо вас підтримати цей законопроект. Слава Україні!